Ви зараз берете інтерв'ю у дуже розгубленої людини, яка по інерції робить те, що в неї виходить. Це щось пов'язане з кіно. Особисто як режисер мені важливо було опинитися в Белфасті через те, що потрібно пробивати ці стіни нецікавості та байдужості до нашої країни, яка присутня. Якщо ви собі просто назвете будь-яку країну, у вас миттєво виникнуть асоціації. І тому дійсно питання виникає, який образ ми будемо експортувати потім, там, після війни, чи який ми експортували до війни, який ми попит створили, і що таке Україна у сприйнятті взагалі всього світу. І те, що українське кіно намагається зробити, починаючи, ну давайте чесно скажемо, там, з 2014 року, як я це бачу, опираючись на мою освіту, так, це спроба зробити українські проблеми зрозумілими та доступними в усьому світі, який не розмовляє, там, наприклад, українською там, чи російською, як раніше було, да, коли індустрія була більше дивилась на схід. Потім індустрія почала дивитись на захід. І це найвизначніший челендж, коли в нас з'явиться цей Спілберг, який простими словами розповість про складні проблеми. І наша історія архетипічна стане зрозумілою, ну, і емпатичною всюди. Очевидно, що так, нам є чому повчитися в тому, як тут влаштовано так зване artist care, тобто якесь піклування про людей, які роблять фільми, мистецтво не задля того, аби заробляти гроші. І нам так треба цього повчитися, а особливо Держкіно, так, яке має на меті взагалі якось рятувати нашу індустрію. І вони мають пояснювати, чому важливо українське кіно, чому важливо його робити, дивитись, передавати знання, створювати інституції, щоб у нас не сформувався такий геп, як в 90-ті, така порожнеча, яка просто зробила дуже велику прірву між поколіннями, на що зараз рефлексують дуже багато українських фільмів нової хвилі, так званої. Це спроба порозумітися з поколіннями, адже цього порозуміння не було. Важливо було показати Люксембург на міжнародних фестивалях і давати розуміння, що ми представляємо тут фільми не через те, що нас всім шкода, а з позиції якоїсь сили. І хочеться, щоб все-таки нас сприймали серйозно, незважаючи на те, яку трагедію ми наразі переживаємо. Можливо, в кіно ретравматизація нашого суспільства – це не є хороший шлях. Тобто про якісь проблемні історії важливо говорити за кордоном. А про якісь історії, які будуть відволікати та давати нашим людям надію, можливо говорити зараз. Тому ми дуже вже сильно чекаємо з акторами, з Замілом і з Рамілем моменту, коли ми поїдемо в промотур по Україні з фільмом і будемо якось аудиторію підбадьорювати. Ну, таку ми маємо зараз невеличку місію.
В описі нашого фільму на Белфастському кінофестивалі там написано, що такі фільми — це ніби як не є спробою рефлексувати за минуле, а це нагадування про те, за що ми будемо боротися в майбутньому. За сильну індустрію, за сучасну цивілізацію, за кіно, за яке не соромно. І те, що ви робите, так, сезон культури, це не має мати якийсь результат відразу, зараз і все. От ми зробили все, ми круті. Ні, це процес, який потребує тривалої роботи.